Ой, Анечка тут. Да? Дякуємо. Смачного тобі. Класно?
Дякую тобі.
О, Аня тут собі взяла картопельки, сок. Тато наш взяв тут теж різне з лососем тут. Супчик з кролика, картопля з шкварочкою, там з м'яском. Фрукти взяли. Ось така в мене тарілочка вийшла, теж картопелька тут.
Це я взяла.
Ось таке, да, Аня взяла нам фрукти і теж з кролика супчик такий. Смачного. Клас, тато супчик з кролика їсть тут.
Смачного бабуля.
М-м-м. Гарненько так, на такому фоні.
Я взяла себе арбузик и какао.
Умнічка.
Смотрите, как я сейчас сделаю рисунок.
Смачно. На березі річки тут таке шатро. І в цьому шатрі такі стільці. Анютка сидить, релаксує, да? Клас. Така краса, да? І там річечка така.
Угу. Мені подобається.
Угу. Яка це річечка? Річка Стрий, да?
Річка Стрий.
Угу. Анюта виходить з сауни з татом. Ну як? Огонь, да?
Банька это что?
Класс. Бежи, плавай. Я. Ну как тебе?
Была баня.
Классно тебе?
Да.
<laughs> Ты с папой там была?
Да, с папой.
Класс.
Мы елочкой дышали.
Елочкой?
Да.
Давай тогда иди охлаждайся, плавай в водичке, умничка. Давай, бегом.
Тут у нас є таке табло, і там показує температуру води і на поверхні яка температура. двадцять вісім на поверхні і тридцять градусів вода. Клас!
Прохладная водичка такая.
І папа балдеет.
Папа.
Стань.
Меня мама не разрешает домой. Я говорю, у меня комары закусали, мама. Ну идем прогуляемся.
Я тебе сожру, скажи.
Йдемо. Так класно. Прогулюватись. Да? Так. Скільки зараз, яка година? Зараз двадцять один п'ятдесят чотири. Ми гуляємо.
Ще не темно, бач?
Ще не темно. Аня вже спать хоче, синяк під глазом набила. Це перший день тільки, я не знаю.
Комары закусали.
Перший день вже синяк під глазом. Що робить?
У мене була
Давай.
Карпатський чан. Малий полтори, великий.
А мы уже были.
Тато читає.
А мы уже были.
Запис на рецепції. Банька на дровах, тисяча двісті гривень. Карпатський чан. Кінна прогулянка. Прогулянка на поні. До лісу. Прокат велосипедів. Аерохокей. Ось такі ось ціни.
А мы уже были с папой в бане. <laughs>
десять годин вечора. Тато захотів прогулятися. Тато. десять годин вечора. Тато захотів прогулятися, да?
А я не, я уже хочу в отель.
Да. Оце Осоння вночі. Ось так от там фонарі горять. Машинки. Усім привіт! Доброго вечора, доброї ночі або доброго дня. Не звертайте уваги, в мене трішечки голос пропав, трішечки простили, ну, але нічого. Приїхали ми в Східницю, в Osonnya Karpaty. Нам дуже сподобалося. На сьогодні перший день. Ми приїхали двадцять третього липня, двадцять одну годину їхали на поїзді.
А мы с татом играем в догонялки.
<laughs> Да. Мама знімає влог. Каже, що ми сьогодні релаксували, були сьогодні у спа-центрі, купалися, ходили смачно їли. Нам дуже сподобався перший день, такий релакс. Дуже таке гарне, спокійне місце. Гори, ліс, річка. Такий Тут. Ого.